Один із символів України, зараз ми поряд з ним, це монумент Незалежності. Це 52-метрова колона, яка увінчена скульптурою жінки в українському вбранні, яка тримає гілку калини. Висота колони складає 52 метри, скульптура 9 метрів. І загальна маса скульптури із бронзи складає 20 тонн. Моє питання до вас. Скажіть, будь ласка, як обчислити 20% від загальної висоти цього монумента? Подумайте, як на нього відповісти.
Умова задачі перед вами. Будемо знаходити 20% від загальної висоти монументу. Якщо в нас висота колони 52 метри, а скульптура має висоту 9 метрів, то тоді першою дією я обчислю саме загальну висоту. 52 додам 9, це буде 61 метр загальна висота монументу. А потім вже будемо обчислювати 20% від 61. Тобто мені потрібно знайти 20% від 61. От тут можна працювати в різний спосіб. Ну, найчастіше, як ми рахуємо відсоток від числа? Ми переводимо відсоток в дріб, переносимо кому на два знака вліво, це буде 0,2, і 61 множимо на 0,2. Я розповідала в своїх відео три типи задач на відсотки. От саме перший – це знаходження відсотка від числа. 61 множу на 2, 60 на 2 – 120, 1 на 2 – 2 буде 122. Не забуваю перенести кому на один знак вліво, тобто я маю 12,2 метра, це в мене 20% від загальної висоти. Готово, це вже є відповідь. Я знаю, що найчастіше більшість рахує за допомогою пропорцій. Так само можна. В умові загальна висота 61 метр – це 100%. Нам потрібно знайти 20%, це невідоме. І рахуємо за допомогою пропорцій. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Ще, ну, що можна запам'ятати? От 20% – це п'ята частина числа. І можна просто поділити 61 на 5. Можна ще й хитро поділити. Можна 61 помножити на 2 і поділити на 10. Ну або навпаки. Чому так? Ну, тому що 5 – це 10 поділити навпіл. От потренуйтеся, кому як зручно. Головне робити швидко і без калькулятора. І я рекомендую запам'ятовувати 20% п'ята частина, 25% чверть числа, ще 50% одна друга всі знають. Ще от 12,5% це 1/8 числа. Згадайте, у мене була задача про Зарплатню. Так от, обчислювати можна в різний спосіб. Для мене важливо, щоб це було цікаво і можна було зробити швидко. Скажіть, будь ласка, як вам задача і що цікавого ви знаєте про Монумент Незалежності? Які цікаві факти? Поділіться, можливо, це буде корисно усім. Я вітаю вас з Днем Незалежності України, з вірою в перемогу. Рухаємося далі. До зустрічі!